А зараз я хочу поговорити з вами про СОС-засіб. Це пілінг від NOVAGE, який дуже допомагає вирівняти тон шкіри. Особливо він важливий це в осінній період, тому що після літнього періоду наша шкіра потребує відновлення, очищення, а також вирівнювання тону. За допомогою своєї глиняної текстури і тих компонентів, яких ми маємо, це А Х-кислоти, які сприяють м'якому відлущуванню. Як ви бачите, крем, текстура крема дуже ніжна, м'яка, абсолютно немає ніяких грубих частинок, які могли б пошкоджувати шкіру. Тобто лягає дуже рівно і за допомогою ензимів граната захищає від негативних впливів довкілля. Рекомендуємо використовувати пілінг один раз на тиждень для сухої та нормальної шкіри. Якщо ваша шкіра жирна, використовуйте два рази на тиждень. І через деякий час при постійному користуванні ви побачите неймовірний результат, і ваша шкіра скаже вам дякую за такий преміальний догляд.